Наша секція «Вибори і виборчі процеси» працювала дуже активно. У нас виступило шістнадцять чоловік з різних країн, як, так мовити, країн, де успішно був закінчено демократичний транзит, так ті, які перебувають в транзиті, так і ті, де проблеми виборів стоять надзвичайно гостро. Ми з'ясували, що існує чимало спільних проблем у наших країнах. Перш за все, проблема, яка охоплює як успішні, так і не дуже успішні і неуспішні країни. Особливо, до речі, успішні країни. Це коли е, змагання е, політиків відбувається за принципом е, змагання між пепсиколою і кока-колою. Тобто це коли е, не, полі... не конкретні пропозиції щодо реформування суспільства змагаються між собою, а іміджі політиків. І це дуже серйозна і небезпечна проблема, яка зачіпає навіть успішні країни. І в Україні, яка значною мірою демократизувала свої вибори, ця ситуація дуже небезпечна. Друга небезпечна проблема – це те, що медіа не висвітлюють, не роблять спроби висвітлювати раціонально виборчий процес, а знов-таки це йдеться як певні шоу, як знов змагання не різних політик, не різних пропозицій і програм, а іміджів політиків між собою. Це теж дуже серйозна проблема, і серйозна проблема, яка стоїть, це вже для напівуспішних і неуспішних країн, коли медіа просто не дають виборцю всю інформацію потрібну. Вони або її просто не пускають в ефір, або пускають, як в випадку України, в ефір насамперед те, що проплачено політичною партією, або не пускають навіть те, за що платили, щоб не пускали. В Україні така тенденція вже теж є. Ну, а причини можуть бути різні. У нас це все-таки проплаченість, у е, таких країнах, як Білорусь, це просто не може з'явитися в принципі у засобах масової інформації. Е, тому була така пропозиція, як з цим боротися. Е, пропозиція насамперед стосувалась е, того, щоб ми об'єднували свої зусилля. І такі лінії співпраці простежуються цілком чітко. Перше і головне – це обмін досвідом, обмін успішними програмами, тому що у кожних громадських організацій в кожній країні є успішні програми, про які ми часто просто не знаємо. І потрібно, для цього потрібна спіл, така е, місце спілкування. І тут всі висловлюють пропозиції, що потрібний якийсь спільний інтернет-портал, де е, могли б і незалежні журналісти з тих країн, де вони можуть за це відчувати репресії, могли б публікуватися, і про ситуацію в цій країні могли б всі прочитати. Е, це можливість безпосередньої реакції на ті чи інші події, це обмін, повторюю, практиками, це площадка спілкування, яка має бути е, в інтернеті, і потім на основі цього вже Спілкування, яке було віртуальним, реальне спілкування на різних зустрічах і е, різні проблеми. Е, тепер така е, співпраця потрібна, особливо що стосується виборів, для того, щоб громадськість різних країн могла реагувати на якісь негативні явища, які відбуваються у виборчих процесах. Ну, наприклад, тут говорили про те, що в деяких країнах спостерігачам дуже важко виконувати свою місію. І тому потрібна, скажімо, реакція і потрібна певна, певний діалог наших країн з країнами Європейського Союзу, в тому числі з молодими країнами, які, з молодими членами Є С. І тут говорили, до речі, багато цікавих речей, що ми дуже цінуємо рекомендації Європейського Союзу, але не завжди європейські експерти розуміють реалії життя у наших країнах. Тому ці рекомендації доцільно виробляти, працюючи разом з експертами з наших країн, тому що є професій, високопрофесійне експертне середовище, і тоді ці рекомендації будуть більш дієвими, більш практичними і більш доцільними.
Мгм.
Нормально.
Да, да.